Про життя драконів зсередини гравці Н Ф К «Ураган» запросили своїх вболівальників на автограф-сесію. Поспілкуватися з кумирами і запитати про секрети успіху міг кожен охочий, а за найцікавіше питання отримати призи.
Я хочу запитатися гравців, як вони в наших годах гуляли.
Я хочу запитати, як вони досягли таких успіхів. Хотів стати футболістом. В збірній України потім грав.
Спілкувалися з уболівальниками ураганівці Микола Грицина, Ігор Корсун та Ілля Терентьєв. Кажуть, такі зустрічі важливі для команди. Тим паче, що матчі зараз відбуваються без глядачів у залі, а от їхня підтримка важлива як ніколи.
Це дійсно класне дійство, тому що і такі маленькі вболівальники, хлопчики, які мріють стати професійними футзалістами, мають змогу поспілкуватися з гравцями команди, запитати, скажімо так, рецепт того успіху, як досягти цієї мети. Та й для звичайних вболівальників, мені здається, це теж дуже цікаво. Себе так пригадую в юному віці, я теж був тоді вболівальником «Урагану», приходив на їхні матчі, підтримував команду. І на той час мені було б дуже цікаво от піти на таке дійство і поспілкуватися з гравцями тодішньої основної команди.
Не забувають ураганівці і про настанови для юних футзалістів.
Щоб вони ніколи не здавалися, бо тому що шлях до успіху, він лежить через, ну, і невдачі бувають, і все. Головне не здаватись, завжди працювати і йти до своєї цілі.
Кожен учасник зустрічі отримав унікальну іменну листівку з автографами та фото з провідними гравцями «Урагану». Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.